Всім привіт! Сьогодні ми будемо говорити за мильну основу, за види, які її існують, виробники, які представлені на території України, її певні особливості, тому дивіться, записуйте інформацію та користуйтеся. Що взагалі являє собою мильна основа? Мильна основа – це базовий інгредієнт, за допомогою якого ми створюємо наші мильні композиції. В чому різниця між мильною основою та милом з нуля? Мильна основа – це вже готова основа, яка має в собі певні інгредієнти. Мило з нуля – це процес створення мила, додаючи основні компоненти, такі як луг, вода, олії та масла та інші хімічні речовини, змішуючи які в кінці ми отримуємо готове мило. Тобто мильна основа – це вже готова основа, мило з нуля – це процес створення мила. Давайте поговоримо про певні особливості мильної основи. Кожна мильна основа містить в собі гліцерин. Гліцерин – це рідина, яка має консистенцію сиропу. З хімічної точки зору вона називається трьохатомний спирт. Що дає ця рідина? Вона дає пластичність, легке нарізання, можливість переплавлення та заливання назад у форму мильної основи. Але якщо наш виріб застиг до кімнатної температури, його потрібно замотувати в термоплівку або класти в спеціальний контейнер для того, щоб готовий виріб не контактував із зовнішнім середовищем. Для чого це потрібно робити? Гліцерин має в собі гідроскопічні властивості. Що взагалі являє собою гідроскопічні властивості? Це можливість витягування вологості з повітря. Тобто, якщо влітку вологість повітря є високою, воно може запотівати. Якщо взимку повітря є сухим, за рахунок, наприклад, батарей, воно може усихати. Тому правильне зберігання готового виробу відіграє важливу роль в його зовнішньому вигляді. Є три основні види мильної основи. Це кремоподібна мильна основа, тверда мильна основа і органічна мильна основа. В чому їхня різниця? Кремоподібна мильна основа має кремоподібну консистенцію і використовується в таких косметичних засобах, як шампуні, рідкі мила, скраби, які мають кремоподібну консистенцію. Тверда мильна основа – це та основа, якою найчастіше користуються миловари для створення мильних композицій. Вона буває білою і прозорою найчастіше. Різниця між білою та прозорою основою полягає в тому, що біла мильна основа має в собі такий компонент, як діоксид титану. Це такий білий порошок, який надає мильній основі білий колір. Також тверда мильна основа використовується в таких косметичних засобах, як тверді шампуні, віски для брів, скраби, які мають тверду консистенцію, тверду форму.
і інші косметичні засоби. Органічна мильна основа – це основа, яка має в собі основні компоненти, такі як касторове масло, кокосова олія, оливкова олія, ті компоненти, які є натуральними, які дають пом'якшення нашій шкірі, не дають подразнення. Вона не має в собі поверхнево-активних речовин, що робить дану основу дорожчою. І я хочу сказати, що в основному миловари використовують такі мильні основи, тому що їхні композиції використовують потім за призначенням. Але вже маючи досвід, можу сказати, що в основному, якщо ваша композиція є дуже красивою, вона просто стоїть і її купляють для краси. Тому найчастіше можна використовувати просту, звичайну тверду мильну основу. Вона також якісна, також містить в собі хороші компоненти і тому великої різниці особливо я не бачу. Скільки виходить мила з 1 кг мильної основи? Якщо ми беремо форму, яка вагою 55 грам, я завжди беру на 5 грам більше. Чому я так роблю? Тому що залишків в мене не залишається. Коли ми заливаємо мильну основу у форму, в нас є певні пелюстки, які потрібно шпажкою протикувати, щоб мильна основа краще зайшла туди, і потім виходить так, що залишків не залишається. Тобто, якщо наша форма вагою 60 грам, у нас виходить з 1 кг мильної основи 17 півоній. Зберігання мильної основи. Все залежить від виробника та складу мильної основи, але найчастіше мильну основу зберігають у контейнерах. Я маю ось такий контейнер, він закривається за допомогою ось таких ось ручок. Дуже зручний контейнер, тому що можна навіть не запаковану мильну основу туди класти і нічого з нею не відбувається. Дане місце, де ви зберігаєте мильну основу, повинно бути сухе. Бажано, щоб температура була від 15 до 25 градусів, не було доступу для діточок, не було доступу для тварин, тому що тварини бувають линяють і потім та шерсть на всій мильній основі. Якщо немає можливості купити такий контейнер, купіть коробку якусь і щоб з нею ніхто не контактував. Але бажано, коли ви кладете в коробку, все-таки пакувати в харчову плівку, щоб гліцерин не давав про себе знати, щоб мило не засихало і щоб воно не запотівало. Стосовно виробників, я хочу вам зараз надіслати найпопулярніших виробників, які є на території України. Ви перегляньте всю інформацію, там будуть всі їхні характеристики. І напишіть мені, будь ласка, з якою мильною основою визначились саме ви.
Особисто я користуюся мильною основою Нері, виробника України, вже користуюся більше року. Саме тип у мене Stop Cry, і біла, і прозора основа, вона менше запотіває. Ви собі вже визначите, що саме подобається вам. І напишіть мені в телеграмі, що ви вибрали.